Всім привіт! Знімаю ще одне відео про свій скутер і про враження вже не перші, вже другі, треті. Що можна сказати? Як я сказав в попередньому відео, в мене таких скутера два, один я купив дядькові, один собі. І здається, що той, що я купив дядькові, їде якось швидше. Зараз немає змоги перевірити це. От. Бо цей, ну, то я не знаю, бо спідометра, як я казав, в ньому немає. Тому я поставив на цей вже спідометр такий GPS-спідометр. Він міряє типа по GPS, наскільки там точно, важко сказати, але ну, як по GPS. Тобто такі спідометри, як я знаю, якщо є на скутері, то вони дуже часто завищують кілометри в годину. От, а GPS показує більш-менш точно. То цей їде, скажімо так, коли заряджена повністю нормальна батарея, десь 27, 28, 29 км на годину. От. Якщо вітер в спину, то десь до 30 може розгониться. От. Щоб ви розуміли, це його максимум. Як я питав, в магазинах, в декількох, де він продається, там не знають, як розблокувати, або дехто каже, що не можна, дехто каже просто, що невідомо як розблокувати, мається на увазі швидкість. От, чи можливо це взагалі чи ні. 600 ватний двигун, як я казав на ньому, це Ecobike Nova Pro. 600 ватний двигун, 20 Ах і 48 вольт акумулятор. От. Тобто 600 ватник може їхати більше, це 100%, бо я знаю, що на 500 ватниках розганяються і до 40, і навіть там 45 км на годину можуть їхати. З того, що я бачив відео сам. Цей отак от їде, ну, в общем, 30 це його максимум. Якщо сильний вітер спротив вас, то ви їдете, от зараз я їду, вже розряджена батарея, так десь майже наполовину, то ну, десь 25-26 км на годину. По відчуттях маловато, якщо чесно. От, і бачите, цей показник, він, ну, такий собі заряду акумулятора. Тільки що як я їхав, воно вже показувало дві поділки, зупиняєшся, воно показувало навіть 4, от зараз знову 3. Такий, коротше, він <laughs> дивний. Вот. Що по відчуттях ще можу сказати про нього?
Так само порівняно з попереднім, з тим, та той дядька, щоб ви розуміли, точно такий самий, абсолютно ідентичний. От. Мені здається, що цей якось гірше керується. Руль, от як на велосипеді ви їдете, якщо хороший збалансований велосипед, ви можете відпустити спокійно одну руку і їхати собі, почухати там носа, лоба, от, або і дві руки, да, їхати без рук. На цьому, як тільки ти відпускаєш одну руку, одразу відчуття, що він як холодець починає хитатись. Дуже невпевнено їде з одною рукою. От. Тут у нас, звісно, парк засмічений, просто жах. Ну, нема питань до людей. Я тут багато-багато років не був. Просто жах. Одне сміття. Люди не вміють відпочивати нормально. Це окрема тема. Вот, так про що я? Коротше, що він якось хилитається, як холодець вже під тобою. Треба триматись двома руками. Ти до кінця так от розслабитись, як будто не можеш на ньому. Ну, як? Типа можеш, але їдеш такий. Відпускати руки не бажано. І жорсткість його, ну, блін, ну от оці амортизатори, ну толку від них, таке відчуття, що воно розраховано реально до 150 чи до скількох кілометрів, ой, кілометрів, до 150 кілограм, по-моєму, навантаження на нього, чи 140, чи 150 максимально, я не знаю, чи він витягне це. От. Ну, може, да, якщо б я був 100-кілограмовий, може вони б щось давали. А так їдеш, як будто їх немає, якщо чесно, цих амортизаторів. Можна, звісно, поставити нові амортизатори, заморочитись, купити. Я вже дивився на AliExpress, продаються такі регульовані, але йолки-палки, вони коштують від 3,5 до 6,5 тисяч кожен. Та ну нафіг, ну це багато. Це для такого бюджетного скутера, який коштує зараз десь 19 тисяч, тако 18, 19, 20 тисяч. Його ціна. Взагалі за 18 з лишнім його можна купити. А менш потужну версію на 500 Вт і з меншим акумулятором, то і взагалі за 16. Так що, в общем, таке. Ну, як сказати, в принципі, швидкості так, от якщо десь кататись по закоулках, десь на дачу їхати, в принципі, достатньо. Вітер дує в лице так, що треба окуляри одягати. Все одно середня швидкість швидша, ніж виходить на велосипеді. На велосипеді ти не будеш їхати постійно на такій швидкості. Бо ти збавляєш, я бачу, як їздять велосипедисти. Ну, ти замучуєшся, збавляєш. Цей дає, швидко, звісно, дає розгін. В цілому приємно возити. Так само отут от досить зручно на цьому місці. Ноги поставив на ці підставки. Бо, до речі, на багатьох скутерах цих підножок немає мотоциклетних. І це теж я завжди дивлюсь, щоб вони були. Бо якщо їх нема, ти ставиш ноги сюди, і все, в тебе ціле місце пропадає для якогось вантажу, якщо возити. Ну, бо корзина, вона щось в неї можна вмістити, але не все.
Ну, тут можна мудрувати ще багажник, якщо хтось там щось багато возить, але мені поки і так достатньо. От, я не знаю, чи я все згадаю, щоб зараз зразу сказати. Спідометр, да, оцей поставив. В принципі, такий непоганий варіантик. На Аліку можна знайти за 350, 400, 450 десь гривень. Я купляв тут, мені вийшло дорожче. От. Такі змішані відчуття. По зовнішньому вигляду, от якщо чесно, він мені дуже подобається. Він прям взагалі мені подобається найбільше з усіх, які я бачив скутери такого плану. Він вроді би є багато похожих, там якось Корсо, Кросер є, от точно такий самий Кросер Міні. Але от все одно вони відрізняються. Якось на них дивишся, вони якісь такі або худіші, або якісь такі, не знаю, або фара оця нижче. От. Цей прикольний. От. Ну, коротше, змішані такі відчуття. Ну, далі буде.